Що люди підписують?
Ну, значить, тут ми пишемо поздоровлення з днем народження для Надії Савченко, котрої завтра, власне, день народження, і хочемо, щоб, власне, листи, котрі ми тут пишемо, до неї дійшли. Тому заохочуємо тебе також до написання листа.
І поляки також пишуть?
І поляки також, так.
Українською, да, російською?
Російською, як бачиш, дуже багато поляків російською нам пишуть.
Слава Україні!